Серо-зеленая победа долго колесила по улицам белых скал. Матрос-шофер проголодался.
Анатолій Якович перебігає очима рядки книги «Білі скелі». Каже, шукав це видання п'ятдесят років. Так і не зміг його дочитати під час служби на флоті, коли ліквідовували наслідки війни.
Вся служба моя тут, отут. Вся служба. Все тут, те, що я пережив, все отут.
Війна застала у торговому порту, де працював мулярем. Йому було п'ятнадцять, пригадує чоловік. Вже після закінчення бойових дій забрали до старшинської школи. Далі, каже, ніс службу на тральщику.
Нас утром випроважали з музикою і вечором з музикою зустрічали. Почому? Тому що кораблі подривалися. Е, німці забросали Баренцеве море, Карське море мінами.
Судно, на якому працював Анатолій Якович, винищило тридцять мін.
Було так, що прострелять міну, а вона не взривається. Надо тільки взривчатку ставити. Я був старшина шлюпки. Так? Це сім чоловік команда на шлюпки. Так? Це ми, значить, підходимо до шлюпки, там точно команда отработана. Посипив взривчатку, так, і вперед. І то вже хлопці і весла лопаються.
Прослужив на тральщику два з половиною роки. Згодом на цьому ж судні вирушив на Далекий Схід. Тоді, розповідає, ледь не попрощався з життям.
Значить, коли ми попали в льди, нас почало стискати, к- к- эти льодоколи безполезні. Вони нічого не, не могли зробити. Нас оділи по парадної формі, <laughs> так як на Дальньому Востокі варяг. От. Построїли і сказали, що прийшло постановлення правительства, кораблі треба потопити. Коли десь ми постояли часа полтора, коли, значить, е, начальник політотдела об'являє: товариші, ми спасені. Вітер подув з востока, почало розширитувати льод.
Натомість Любов Андріївна пригадує, коли почалася війна, вона була школяркою. Німці проходили повз її село.
Прийшов якийсь німець ночувати. Мама взяла нас, нас було троє, перев'язала нам голови, положила на землі, вроді ми больні тіфом. То, то хто прийшов, подивився і не ставали в нас.
Ранок двадцять четвертого лютого знову нагадав про події, які вже довелося пережити у сорок першому. Тільки нині, розповідає Любов Андріївна, все набагато моторошніше.
Німці тіка, це наступали на мотоциклах, на, на каруцах, на тих, як вони казали. А наші пішки тікали. Ми геть були не готові. Ну, Совєтський Союз був не готовий до цього. Так як оце зараз цей падлюка напав.
І зараз він воює ракетами, виграє.
Німці не робили цього.
Отакого не було, щоб отако мирне населення знищувати, города знищувати. А?
Анатолій Якович каже, готовий допомагати військовим хоч і зараз.
Щоб десь коло вікна мене положили, от, я б лежав би, я хорошо владію снайперською винтовкою, я б тихенько їх.
Перемога буде за українцями, щиро вірить Анатолій Якович. А все додає через український дух, якого не знищать жодні ракети. Вікторія Гончарук, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.